Вітаю! Тема заняття «Ігри дітей різних країн», але спочатку промовимо ранкове привітання.
Білий сніг лягає вниз, сріблом вкрився темний ліс. Сонце грає між сніжин, світ сміється, наче дзвін. Гей, гуляймо, дітвора, наступила вже зима. Сніг кружляє, сміх луна, зимонька до нас прийшла. Сніговик стоїть, мов пан, ніс морквинка та жупан. Ми йому дамо мітлу, підмітатиме зиму. Гей, гуляймо, дітвора, наступила вже зима. Сніг кружляє, сміх луна, зимонька до нас прийшла. Ковзанка блистить, мов скло, весело нам і тепло, бо у серці добрий сміх і
Сьогодні я хочу познайомити тебе з іграми дітей різних країн. Українська народна гра «Панас». Діти грають у кімнаті. Одному з них зав'язують очі, ставлять біля порога і говорять: «Панас, Панас, не лови нас. На тобі коробочку груш, та мене не воруш». Після цього діти тихенько ходять по кімнаті, а Панас, розкинувши руки, намагається піймати кого-небудь. Кого спіймає, той стає Панасом, і гра продовжується. Казахська народна гра «Хустка з вузликом». Ведучий дає одному з учасників зав'язану вузлом хустку. Учасники стають в коло навколо ведучого. За командою ведучого 1, 2, 3 всі учасники розбігаються. Ведучий повинен наздогнати гравця з хусткою, торкнутися його плеча і взяти хустку. У період переслідування гравець з хусткою може передати її товаришеві, той наступному. Якщо ведучий зловить гравця з хусткою, той повинен виконати будь-яке його бажання. Заспівати пісню, прочитати вірш. Після цього він стає ведучим. Наступна японська народна гра «Рибалки і рибки». До прутиків слід прив'язати барвисту стрічку, до стрічки – пір'їнку. Пір'їнка – це рибка.
Рибалки тягнуть рибку по землі. Кожен прагне наступити на рибку сусіда, а свою від цього вберегти. Кому на рибку наступили, з гри вибуває. Зараз я пропоную попрацювати з книгою дошкільника. Наталка запропонувала друзям погратися разом. Уважно розглянь малюнки, в які ігри гратимуться діти. Чого бракує? Домалюй. Чи знаєш ти, як грати в ці ігри? Розкажи, скільки потрібно гравців. Кому ці ігри будуть цікавішими, хлопчикам чи дівчинкам? Як ти вважаєш, чи буде цікаво грати в цю ігру самому? Навчи грати в ці ігри друзів. Домалюй предмети, яких бракує. Якщо в тебе з'явились труднощі, звернись до батьків. Розпитай, в які ігри вони любили грати. Розкажи, в які ігри ти граєш з батьками вдома. А зараз я пропоную попрацювати в альбомі з художньо-творчої діяльності. Роздивись вишивку Рудницької «Карпатський триптих». Які кольори використовувала майстриня? А зараз пропоную створити аплікацію з ниток в альбомі. Для цього наріж ножицями різнокольорові нитки, намасти поверхню клеєм і посип її нарізаними нитками. Накрий чистим аркушем і притисни долоньками. Для того, щоб створити яблучка, на пальчик намотай ниточку і обріж її кінчик. Зніми з пальчика, утворилася квіточка чи яблучко. Приклей квіточки, яблучка там, де ти хочеш. Будь дуже обережним при використанні ножиць. Успіхів тобі! До зустрічі!